Уявіть собі, термобілизна за 231 гривню від класного бренду Aldi. Ось, наприклад, ось такий комплект ви можете купити за 231 гривню. В лоті буде 13 одиниць і ціна лоту 3000 гривень. Показую, як вона виглядає. Це жіноча термобілизна. Дивіться, є комплекти, є лонгсліви от такі. Різні, до речі, можуть бути кольори. І також є ще штани. Показую, як виглядають. Дивіться, ось такі можуть бути. Може бути пошкоджене пакування, але це нічого страшного, свою функцію виконує. 63% поліестер, стандарт соточка. Це означає, що тут використані безпечні барвники, можна для алергіків дану позицію використовувати. Та й взагалі сертифікація пройдена. Показую, як виглядають штанці у нас. Дивіться, є ось такі варіанти. Взагалі термобілизна ця дана класно виконує свою функцію для тих, хто хоче завжди бути в теплі. Є ось такі варіанти, ось така резиночка, приємний до тіла дихаючий матеріал. Класно будуть зберігати тепло. Вау, ці взагалі такі крутезні. Дивіться, навіть буде як міні-утяжечка така. І зараз хочу подивитись, можливо, да, є лонгслів. Подивіться. Крута термобілизна за 231 гривню. Це лайтова ціна. Подивіться, місце для наших пальчиків є. Нагадую, для того, щоб замовити даний лот, щоб ваші клієнти завжди були в теплі, вам необхідно звернутися до наших менеджерів, їх контакти та наш сайт я залишаю знизу під цим відео. Давайте заробляти разом з Fini.